Це наше місце. Воно схоже вже на рівну ділянку. І отут будуть наші вольєри. Буде місце для вигулу. Тут грумінг буде, наш склад. А оце наша клініка. Тут у нас ідуть ремонтні роботи. Це плитка, яку нам подарувала прекрасна Тетяна Любка. А тут у нас вікна, тріхаус, ура! Просто подивіться на це. Щастячко. Оце нові вікна. А тут буде грумінг, миєш собачку і дивишся на парк. В кімнаті поки що в нас немає полиць, зберігаються наші клітки переноски. Це роботи по вкладанню плиточки. На задній двір тут будуть вольєри також, прямо над озером. Ось така краса. Там у нас озеро. Обов'язково розчистимо. І отак буде тут наш парк. Там річечка. Буде місце, де собаки зможуть купатися. А оце наш ложочок. Це щастя, коли ти бачиш, як крок за кроком здійснюється твоя маленька мрія. Руна, Арчі, це взагалі не для вас. Це для елітних собак з евакуації.